На Волині викрили осіб, які організували збут контрабандних електронних сигарет і рідин до них. За даними слідства, мешканці одного з прикордонних районів нелегально продавали електронки китайського виробництва. Збували товар через телеграм-канали, замовлення відправляли поштою. Під час слідчих дій встановили: в будинку, де зберігались контрабандні сигарети, живе працівник митниці.
За результатами обшуків житлового та офісного приміщень детективи БЕБ виявили та вилучили майже 8 тисяч штук електронних сигарет, рідини до них, пристрої для електронних випаровувачів, готівку, мобільний телефон та ноутбук. Орієнтовна вартість вилучених підакцизних товарів становить близько 3 мільйонів 200 тисяч гривень. Наразі встановлюються шляхи потрапляння контрабанди в Україну та перевіряється ймовірна причетність працівників митниці до сприяння у переміщенні підакцизних товарів через митний кордон. Досудове розслідування триває.